Друзі, привіт! Сьогодні у нас 15 березня 23 року. І я вже по відкритій воді на рибалці. Вже все. Ящик повісив на цвях, бур положив, плішню сховав. Так що на зимній рибалці вже все. Тепер до нового сезону. Ну, а зараз виїхав, як обіцяв вам, вже по відкритій воді на поплавочку. Попробувати, трошки підкормив. Все той же прикормкою в мене залишилося там трохи король кріль фанатік. Добавив трошки пінки, опариша дрібненького. Ну, є черв'як і опариш. Все. Ось так зараз попробую, посижу трохи, получиться щось, не получиться. Тут колись я раніше рибачив, рибка прокльовувала. Ну, а зараз не знаю як. Попробую, по крайній мірі. Так що дивимося. Може, щось получиться. Ось, друзі, дивіться, яка краса. Ще не рибалив, ну побачив ось. Ось таких лебедів. Уже задоволення получив. <laughs> Бачите. І в нас тут на Сулі поблизу села. Це ось молоденький якийсь, ще бачите. Мабуть, вони й не відлітали. Ще сірий. Ось. Ось така краса. Вже все, весна. Буде їм що їсти, виживуть, окріпнуть. Добре. Хай плавають. А ми попробуємо піймати рибу на удочку.
Друзі, не хоче клювати зовсім. Пробував і на черв'яка, і на опариша, і на бутерброд. Ну, трошки й прикормив. Сижу, сижу туди, вже пробував і так, і меншу глибину, і більшу, і на дно ложить, і в проводочку, і не знаю, зараз ще трошки, може, попробую, та і все. Є кое-яка інформація. Дзвонив до знайомих, то там в районі Липового вже вроді би пішла плітка. Так що скоро вже повинна бути і в нас. Ну, я гадаю, десь недільку приблизно, а може й менше. Ну, смотря куди як. Якщо там в Горошину, Тарасовка, то бистріш дойде, сюди до Лубен довше. Ну, головне, що вона вже пішла. А там буде видно. Так що ось так, чекаємо. Зараз попробую, може є ще синець, зроблю невеличку глибину, метр півтора. Так, у проводочку покидаю, можливо, <laughs> синець клюне. Ну, попробуємо зараз. А що ж нам от залишається робити? Ось така біда. Ой, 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 ой. Зараз попробую, чи я туди дойду, чи не дойду. Бо тут такі хащі. Може й дойду. А може й ні. А чи там можна буде закинути, то не знаю. О. <coughs> Ага. Не так то тут і просто. Я вже казав, що на льот заходити не буду, ну прийдеться, мабуть. Отут ти заходив, да?
Да, отак іди і між тими теж.
А?
І між тими.
Отамо?
Ні-ні-ні, оце ось, оце ось.
Отут?
Во, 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 ото раз і той пройшов.
Та тут льот то.
Да, правіше.
Так.
О, раз і.
Не хотів.
Так, друзі, дивіться. Стою на льоду, а ловить буду на поплавочну удочку закидати. Опять скажете, що куди ти поперся.
Опять на льот, да?
Опять на льод. Тягне на льод ніяк. Ну,
Не отпускає, да?
ні, з берега не хоче клювати зовсім. Ну, вирішив хоч підійти ось до хлопців, глянуть. Щось трошки в них прокльовує окунчик, ну щось кажуть слабенько. Ну це ж таке, день на день не приходиться.
Ну да.
Ловлять вони там, де і я ловив. Зараз чи в мене щось вийде, чи не вийде. Це так, аби попробую зараз надіть черв'ячка і закинуть отуди вже на не в лунку, а <laughs> у річку. Да, опа, зараз ми спробуємо. Чи щось у нас вийде. <laughs> Стою на льоду, а закидаю в відкриту,
Воду, да?
да, відкриту воду.
Ну, може він і гуляє. Отам та напроти.
Так, ладно, друзі. Проїду я на другу ямку. Не хоче тут клювати. Аж ніяк. Оце вже, мабуть, точно я у цьому сезоні вийшов останній раз на лід. Не в цьому році, надіюся, в цьому році ми у грудні місяці зайдемо, ще й прикормлю он черв'ячком, може він швидше у лунку прийде. Отут уже все. Ну, це рибалка з льоду, ну по відкритій воді. <laughs> Поплавочкою, ну, стою на льоду. Так, ще. Так, добре, змотуємося. Не знаю зараз, чи проїду, чи не проїду. Зараз, поки буду перебиратися до машини, подумаю. Ой, переїхав на другу ямку, друзі. Вон, бачите, там, де я ловив плітку, вже там у затончику льоду практично немає. В самому-самому кінці там трошечки залишилося, ну там він уже Зовсім тоненький і рихлий. Ну, а я зараз спробую тут посеред ямки. Зараз попробую, може синець є, покидаю. Така глибина метрів 4 зроблю. Ну, якби посеред води на черв'яка. Спробую, а тоді може тут. Ну, в общем, зараз буду якось пробувати, а там буде видно. А як воно буде, то побачимо. Чи щось буде, чи не буде. Якщо я вже ж говорив, що слідуюча рибалка буде на фідер. Спробую на фідер ще. Та й раз так вискочив я на пару часиків у розвідку. Подивитися, придивитися, де яка течія, що до чого. В общем, якось так. Ну, тоді я якось, як ще був лід там в затоні, то дуже уваги не звертав на це. Ну а зараз ми тут зараз попробуємо закинути так, без прикормки, без нічого. Я тут так ловив синця. Там, де він був узимку. О. Так, друзі, на удочку не хоче. Ну нічого. Прогулявся попід річкою. І то добре. Подивився. Треба спробувати на фідер. Підготуватися трошки, купити. Ось завтра буду в городі. Возьму опариша, можливо, якщо є, возьму й мотиля. Черв'як у мене є, прикормка є. Спробую на фідер посидіти. Це завтра, післязавтра. Завтра в нас четвер. Завтра у нас 16-го. Ну, якщо все нормально, то 17 березня у п'ятницю. Приїду сюди, попробую, возьму два фідерки, дві закормлю дві точки, тобто прикормлю, і попробую половити. Тут я більш-менш знаю, куди закидати, що до чого. Так що, друзі, ось така вийшла не рибалка, а прогулянка. Ну, теж результат. Узнав, що до чого, що як. Рибка, я думаю, є. Ну, чи клюватиме вона, подивимося. Як я вже говорив там всередині відео, що є інформація, що пішла плітка. Ну, вона це ще тільки вона пішла з водосховища у Сулу. Так що вже скоро повинна б вона дійти до нас. Так що на цьому буду закінчувати.
Підписуємося на мій канал "Рибачу як умію". Ставимо лайк, кому сподобалося, а кому не сподобалося, дізлайк. Ну, на цьому все. Пока. Слава Україні!